Наближаються зимові свята, чи не найбільш атмосферний час в році. В Ужгороді вже не перший рік поспіль створюють новорічні фотозони. Тут, в затишній атмосфері, з найближчими людьми можна зафіксувати найкращі миті життя. Створення фотозони – це довга і клопітка робота. Все починається із задуму, вибору зимових атрибутів та кольорової гамми.
Наразі я створила фотозону, яка передає і новорічний настрій, і затишок. Цього року я обрала самі основні атрибути – це диван, тому що він передає затишок, розкіш. А це мій основний атрибут цього року. Ну, звичайно, камін, як же без нього. А далі ковзани, санки, коник для дітей. Це все для того, щоб почувати себе комфортно, щоб виходили гарні фото, не просто фон гарний, так, щоб можна було і сісти, і щоб було це все гарно, і комфортно, і так далі.
Кожна фотозона по-своєму особлива. Зазвичай незмінними її атрибутами є ті, які в першу чергу асоціюються з новорічно-різдвяними святами. Це ялинка, камін та подарунки.
Місяць ми готувалися, це була кропітка робота. Два тижні була розробка ідеї взагалі, що саме буде в нашій студії стояти, тобто від, най... від стін, від кольору стін до найменших там дрібничок, іграшок, деталей, з якими фотографуються люди. Хотілося взяти якусь цікаву ідею, яку би ніхто не міг повторити, тобто, щоб вона була унікальною, по-своєму, красивою. Ми поєднували, можна сказати, не поєднуючи між собою елементи декору, тобто дерево, метал, можна сказати, такий білий стиль із золотим, ну, тобто незвичні такі елементи.
Закарпатські фотографи залюбки працюють у новорічних фотозонах. Кажуть, бажаючих отримати чудові зимові фото дуже багато. Це і сім'ї з дітьми, і закохані пари, і професійні колективи. Сінтія РОЯК – молодий ужгородський фотограф. При зйомці намагається створити для клієнтів невимушену атмосферу, аби ті почували себе як вдома. Оскільки, за її словами, найкраще фото – це фото з щирими емоціями.
Коли люди сюди приходять, вони ніби потрапляють в якусь різдвяну казку. Вони посміхаються, веселяться, обіймаються. І ця вся от позитивна енергетика, вона надихає на створення такого казкового знімку, от фотографії такої. Я стараюся віддавати на протязі тижня. Тобто, наприклад, у мене особисто йде так, що я роблю по максимуму багато фотографій, обробляю двадцять п'ять найкращих і віддаю так само разом з оригіналами.
Зберегти найкращі миті життя допомагає саме фотознімок. За словами фотографа Сергія Мазура, новорічна світлина відрізняється від всіх інших тим, що зберігає в собі по-справжньому особливий настрій.
В першу чергу ми старалися зробити таку атмосферу, щоб людина відчувала себе як вдома. Щоб ну, всі деталі тут були прості, у нас грає затишна музика новорічна, ніхто не заважає, фотограф працює з людиною. Зазвичай маленькі дітки приходять, одразу їм все дуже подобається, вони дуже стісняються. Потрібно ловити ті моменти, коли вони є близько коло сім'ї, коли вони тримаються за руку з батьками. Ці фотографії будуть цінні з часом.
Практика створення фотозон стала все більш популярною. Минулоріч в Ужгороді їх було три-чотири, сьогодні ж кілька десятків. Розраховані вони на будь-якого клієнта – від новонародженого до дорослого. Можливостей багато, залишилося тільки обрати.